Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо вас у новому випуску подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми запрошуємо вас у подорож до Італії, країни, де краса перетворюється на традицію, а традиція – на справжнє мистецтво. У центрі нашої уваги Damiani – ювелірний дім, який втілює елегантність, майстерність і сімейні цінності. Це бренд, що не просто створює прикраси, він зберігає дух італійського стилю вже понад століття. Історія народжена в серці Італії. Бренд Damiani заснований у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в місті Валенца, центрі ювелірної справи Італії. Все почалося з Енріко Damiani, майстра, який мав не лише золоті руки, а й бездоганний смак. Його прикраси одразу здобули визнання серед аристократії та кінозірок. А ім'я Damiani почало асоціюватися з витонченістю, яка не підвладна часу. З покоління в покоління ювелірна справа передавалася у родині, і саме це стало головною цінністю бренду – збереження майстерності, відповідальність за якість і віра в сімейну силу. Прикраси, що говорять про кохання. Damiani від самого початку створював прикраси, які не просто прикрашають, вони мають сенс. Це бренд про любов, емоції, важливі події. Його вироби дарують на заручини, ювілеї, весілля. Каблучки, сережки, кольє – усе це несе в собі італійський шарм з тонкою грою світла та ідеальним балансом між класикою і сучасністю. Однією з найвідоміших ліній бренду стала Belle Époque, натхнена кінематографом, стилем двадцятих років і мрією про бездоганну естетику. Лаконічні хрестики з діамантів і кольорових каменів стали справжньою візитівкою Damiani. Визнання у світі. Damiani – єдиний ювелірний бренд, який вісімнадцять разів отримував міжнародну нагороду Diamonds International Award, що вважається Оскаром у світі коштовностей. І це не випадковість, це результат поєднання інноваційного дизайну та ручної роботи. Серед клієнтів Damiani – Софі Лорен, Шерон Стоун, Бред Пітт і навіть королівські родини. Але попри світову славу, бренд залишається вірним своїм італійським кореням. Усі прикраси створюються виключно в Італії. Топ п'ять цікавих фактів про Damiani. Каблучка Damiani у книзі рекордів Гіннеса. У дві тисячі десятому році бренд створив унікальну прикрасу – каблучку за Damiani Мілла, інкрустовано більше ніж двома тисячами п'ятсот діамантів. Вона була визнана світовим рекордом і внесена до книги рекордів Гіннеса як каблучка з найбільшою кількістю діамантів у світі. Це справжній символ досконалості і майстерності ювелірів бренду.
Бред Піт не лише клієнт, але й дизайнер. Актор не лише купував прикраси Damiani, а й особисто створив лінію обручок разом із брендом. Усі моделі з цієї серії мали гравіювання Brad and Jennifer на честь його шлюбу з Дженніфер Еністон. Сімейна справа у трьох поколіннях. Компанія досі належить родині Damiani. Сьогодні нею керує третє покоління – Гвідо Граміньяні Damiani. Це гарантує сталість цінностей і філософії бренду. Кожна прикраса Made in Italy. Damiani принципово не передає виробництво за межі Італії. Усі прикраси виготовляються вручну у Валенці, де бренд був заснований понад сто років тому. Ювелірна справа на рівні дипломатії. У дві тисячі десятому році Damiani створив спеціальну колекцію для італійського міністерства закордонних справ, яку вручали першим леді під час офіційних візитів. Це зробило бренд неофіційним ювелірним амбасадором Італії. Що робить Damiani особливим? Damiani – це бренд, який не женеться за трендами, а створює вічні форми. У його прикрасах можна побачити баланс геометрії і жіночності, глибину кольору та досконалість каменів, які обираються з безкомпромісною точністю. До речі, кожен виріб Damiani має сертифікат, гравіювання та персональне клеймо. Це не лише краса, це впевненість у походженні, якості та винятковості. Ідея для натхнення. Damiani нагадує нам про важливе. Прикраса – це не просто аксесуар, це пам'ять, це момент, зафіксований у золоті чи платині. Це історія, яку ми носимо щодня. І саме тому прикраси Damiani часто передаються у спадок, як сімейний символ, як оберіг, як знак великої любові. Дякую, що були з нами на True Beauty Show. У наступному випуску ми продовжимо відкривати історії брендів, які змінюють уявлення про розкіш. Залишайтеся з нами, і далі буде ще більше історій для натхнення.
Подкаст True Beauty Show.